Всім привіт, друзі! Якщо ви думали, що я пропав, то це не так. Та я ніколи не буду пропадати, друзі. Я просто думаю, що знімати для вас. Та, друзі, я не пропав. Я просто, ну, так довго обіцяти. Так, до відео. Стоп, почекайте. Скоро на каналі вийде серіал. Розкажу чуть-чуть подобре про цьому серіалу. Цей серіал. Ви в коментарях ви можете побачити дату виходу того серіалу. Ну, коли він взагалі вийде. Він буде складатися з 10 серій. Так, друзі, 10 серій буде складатися серіал. І якщо ви хочете, щоб я не закидав ці серіали так само, як і всі інші, то просто, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментарі пишіть. Мені буде приємно дивитися на це, і я буду випускати такі відео почастіше. Тому, друзі, той. Так. Як ще вам то об'яснити? Чекайте. Сценарій де ти? Ну, друзі, так. В цьому серіалі будуть непросто. Там будуть дещо ще цікаве. Це дещо ще цікаве буде. Ну, як вам то об'яснити? Ну, добре. Самі побачите в серіалі, що буде. А зараз я вам розкажу, коли цей серіал вийде. Хоча, добре, розкажу так без коментарів. Серіал вийде о 01.11.24. Тобто після жовтня в 11 місяць 2024 року. Тому, друзі, ви не пропустіть, хоча, певно, вийде чуть запізніше. Ну, друзі, ви не пропустіть цей серіал, бо цей серіал обіцяє бути вам цікавим і дуже. Ну, друзі, а на цьому, певно, буду закінчувати. Надіюсь, вам сподобався це відео. Ви підпишитесь на канал, поставте вподобайку і коментар. Всім па-па.